Лайфстрім, бродкастинг, Ворлдкап кваліфікаційн мач витвінлендс і починатиме зустріч збірна України. Моменти, в принципі, були як в нідерландців, так і в українців. Ну а зараз ви можете переходити у чат трансляції та забирати там у закріпленому коментарі бонус від преміум спонсора збірної України з футзалу. Фрібет на півтори тисячі гривень вже чекає на вас. Вібет разом сильніші зараз. Чи ж і тут який момент. Пасарібу пробиває. і... Савенко відбиває ось така нагода. І тут ще момент Савенко. Мінців Микитюк. Тягне м'яч Микола. Дивіться, прибирає як супернику! Черкану зазвичай отак от, от діє. Олександр Косенко. В товариських матчах, але в принципі. І зараз Момент. 1-0! Петро, Шотурма. Петро Шатурма відзначається чудовим ударом кут. І українці okay. виходять вперед. Кілька okay. українських okay. прапорів. Okay. Просто. Букар. Bukani Продовжується атака, момент. Що ще є розіграш Ігор Курсу. Huh? Um. Відповідальні за організацію матчу Люди Тебе знайдуть і тут момент віст! Шфельдбори ось такий розіграш. Де м'яч! 1-1. 1-1, скоро сталося все ж таки. Непорозумінням у штрафному майданчику українців Нідерландці. І рахунок стає 1-1. Полі, тут питання швидше не до Юрія, мені здається. Через Михайла Зварича. грає. І Малишко простріли за гаренюк. Продовжується атака від українців. Корсон, Корсон, Корсон. Корсон <поставі> момент, Фаренюк. Атака другим Каїв, темпом. Щуков, Шуков. шуков. Що ж тут, дивіться Сухов помиляє. Які брали участь Францію, uh, в основному раунді європейської кваліфікації до чемпіонат світу 2024. Що ж тим часом штрафний для збірної України Ярослав Лебідь прибуває м'яч! п'ять один два. Ця поразка стала досить болісною. Одразу, коли було жеребкування, казали гравці збірної України, що хочеться, хочеться пом... що ж тут. Швидка атака може бути за українцями Радевич. Радевич на Ударки! Ну, А ми з вами будемо прощатися. Що ж десь очок і перше місце в групі 11 здобуває